Зараз покажу вам наш такий невеличкий безпорядок на холодильнику, на складі на нашому, тому що завезли просто величезну кількість м'яса. Дивіться, тут у нас новенькі смаки, фасуванням по двісті п'ятдесят грамів. Це в нас персик, також маємо манго, манго. Е, тут у нас також є ось така новенька свинина, зі, ну, не зі смаком, а кріспі вона називається, вона трошки гостра. Тут в нас курячі джерки з фісташкою. Так, дивіться, тут справжня фісташка, ось бачите, шматочки такі. Американська, найвищий гатунок. Далі летимо, що у нас тут? Дуже багато ковбасок чорізо. Це в нас курятина, конина та свинина. Там є яловичина, також карнації каталонські. Дуже багато в нас їх, до речі, розпробували. Останнім часом багато замовляють. В'ялена качка по-пекінськи, по пів кіло. Ну що, соломка, свинина зі смаком вишні, пів кіло. В'ялена курка з гранатом, в'ялена свинина. Там ще, до речі, багато джерок, але іншого виробника нашого по пів кіло фасування. Це в нас свин... не свинина, вишня, сир чилі, українська курка, індичка сушена, дуже багато усього та за дуже приємною ціною. Тому чекаю вас на нашому сайті, раджу вам спробувати наші новинки: манго, барбекю, персик та фісташка. Усе це у нас курячі джерки фасуванням по двісті п'ятдесят грамів, що робить їх більш доступними для замовлення за ціною, за кількістю, тому що небагато хто хоче замовляти по пів кіло. Але ми про це подбали і знайшли таку дуже приємну фасовку, але ціна залишилась та сама, на що треба звернути увагу. Тому чекаю вас усіх на нашому сайті v s market крапка net. Усіх обійняв, бем!